Я би хотів з вами поговорити про значення подяки. Знаєте, у людей зараз скільки проблем, знаєш, за що дякувати Богу? Одні проблеми, кругом проблеми. Я не маю за що Богові дякувати. І знаєте, я вам хочу сказати, що, напевно, ця людина збилася з дороги. І якщо я не маю за що подякувати Богові за елементарні якісь речі, значить я збився з дороги. Я йду, напевно, не до Бога, а напевно, йду в другу сторону. Подяка – це є можливість приблизити до себе Бога. Подяка – це є можливість примножити те, за що я дякую. Якщо ти дякуєш за те, що Господь Бог дав тобі можливість заробити грошей, і ти дякуєш йому за це, Бог тобі то примножить. Якщо ти дякуєш Богові за здоров'я, Бог тобі його примножить. Чи часто ми дякуємо Богові за те, що Він нам дає? Ми навіть часто нарікаємо. Ми не дякуємо Богові за те, що Він нам дав, ми нарікаємо, що так мало дав, що так невчасно дав. І ще хочу вам розказати про таку річ, знаєте, Господь Бог багатьох ісціляв, оздоровляв. І знаєте, одні з таких були там 10 прокажених. 10 прокажених. Чому зараз 10? Бо вони ходили разом. Їх зібрала біда, вони ходили разом. І разом Господь Бог їх і оздоровив. І ось пішли вони, такі щасливі, хтось побіг вже зразу там між люди, бо тому що до людей вони не доходили. На базарі їх проганяли, бо вони їх боялися від них заразитися. А отут вони стали чисті і побігли зразу поміж люди. Тільки один прийшов до Бога, вклонився йому до ніг і подякував йому. А Господь Бог каже: а де 9? Хіба ви не всі очистилися? І бачите, що так біблійна історія нам каже, що тільки один з 10 прийшов, так, напевно, і в нашому житті ми десь один таких 10% приходить Богові подякувати, а 90% не дякує Богові. І тому так ми кажемо, що така біда, так дуже нам незручно. <laughs> Через те й нам і біда, що ми не вміємо дякувати Богу.